Восени лящ – зовсім інша риба. Улітку він годується на мілинах, риється в мулі, шумить біля очерету, а зараз повна тиша. Багато хто каже, лящ пропав. Але він не пропав, він просто став розумнішим за нас. У цьому відео розберемось, де шукати осіннього ляща, на що він справді клює і що треба змінити у снасті, щоб не сидіти дарма. Так, лящ – риба зграйна, але восени зграї розпадаються на малі групи по три-п'ять особин. Він шукає спокій і глибину. Якщо знайдеш одну покльовку, будь певен, поруч ще кілька. Просто восени вони стоять щільно в одній точці, не блукають по всій водоймі, як у теплу пору. Тому головне – знайти його зимову стоянку. Ідеальні місця – бровки три-шість метрів, виходи з ям, стики течії, ділянки з м'яким мулом або черепашкою. Лящ не любить холодних джерел і сильного потоку.
Faz uma da jogando a vara de novo.
Шукай спокійні ділянки зі слабкою течією. Якщо водойма без течії, тримайся середини ближче до звалів і перепадів. І пам'ятай, лящ не любить шуму. Обережність важливіша, ніж супердорога прикормка. У холодній воді лящ їсть рідко, але якщо підійде, тримай його. Прикормка має бути дрібна, темна і ароматна. Працюють запахи часник, спеції, конопля, трохи кориці або какао. Обов'язково додай живий корм – рубаного черв'яка, мотиля або опариша. Головне – не перегодуй. Краще два маленькі кормових сигнали, ніж кілограм каші в дно. Лящ повинен відчути аромат, а не насититись. Осінній лящ бере акуратно, тому потрібна чутлива снасть. Тонкий поводок нуль десять нуль дванадцять, гачок номер дванадцять чотирнадцять, інлайн або патерностер. Класика, яка не підводить. Щодо насадки. У жовтні – опариш, черв'як, бутерброд, у холодні дні – мотиль. Якщо рибалиш на стоячій воді, можеш спробувати кукурудзу плюс опариш для аромату і кольору. І головне – експериментуй з розміром. Іноді один опариш працює краще, ніж три. Лящ активізується після світанку, коли сонце трохи прогріє воду. Найкращі години з сьомої до десятої ранку і з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. Вночі клювання трапляються рідко, хіба що в теплі осінні ночі. Якщо кілька днів тримається стабільна температура і тиск, риба оживає. Головне – терпіння і стабільність подачі. Лящ любить, коли все по графіку.
Faz uma da jogando a vara de novo.
Осінній лящ – це виклик. Але якщо ти знайдеш його стоянку, не поспішатимеш і все зробиш тихо і точно, нагорода буде гідна. Бо лящ восени – це вже не дріб'язок на фідер, а справжній трофей. Підтримай лайком, підпишись і в коментарях напиши, де ти ловиш свого осіннього ляща – у річці чи на ставку. Побачимось на водоймі.